Роман Штиба чотири місяці пересувається на візку. Чоловік травмував шию та хребет під час пірнання і нині проходить реабілітацію в госпіталі ветеранів війни на Рівненщині. Тут відкрили зал асистивних технологій. Пацієнтів навчають долати бар'єри та різноманітні перешкоди, аби в повсякденному житті якомога швидше адаптуватися до пересування в кріслі колісному.
Важко коли сів було все, тому що взагалі організм все приймав досить критично, тобто взагалі любі рухи були, ну, здавалися неможливими. А зараз, ну, є, звичайно, якісь важкі моменти, які потрібно долати, але майже все вже долається. Тобто, ну, звичайно, це сходи, їх важко долати, якісь круті пандуси, їх теж важко долати, а, а ну, такі вже якісь базові речі, маленькі поріжки або щось типу того, вони завдяки тренуванням вони долаються легше.
Зал асистивних технологій на базі госпіталю відкрили першого січня цього року. Ремонт відділення та придбання необхідного обладнання профінансувала Всесвітня організація охорони здоров'я. Частково виділили кошти з обласного бюджету. Окрім зони для навчання пацієнтів додатковим засобам реабілітації, тут також облаштували майстерню та склад для візочків.
Це надзвичайно потрібно, особливо для нашого закладу, тому що ми приймаємо пацієнтів в, після важких травм, це в лежачому положенні пацієнти, і наше завдання максимально соціалізувати, максимально навчити до самообслуговування пацієнта, і тому це необхідні такі приміщення.
У кабінетах нової зали більше сотні візочків. Одна із кімнат створена для ремонту крісел колісних. Тут є всі необхідні інструменти, а також запчастини. Вже двадцять пацієнтів пройшли навчання на візках, аби самостійно ними користуватися. Лікар фізичної та реабілітаційної медицини госпіталю Дмитро Раскевич показав додаткові пристосування, до прикладу кермо, за допомогою якого пацієнт на візку може пересуватися поза межами закладу.
Ось таке пристосування. Це іде приєднання. Є певне сполучення тут позаду, так? Ви можете бачити. І пацієнт зможе користуватися вже не кріслом колісним, а кермом.
Навчання на базі зали асистивних технологій госпіталю проводить мультидисциплінарна команда, у складі якої лікар фізичної та реабілітаційної медицини, фізичний терапевт, а також ерготерапевт. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.